Під звуки роботи двигунів та спецтехніки до трамвайного депо Вінниці прибув швейцарський вагон «Tram 2000». Поки на колесах та готується ставати на вінницькі рейки. Це вже 43-й трам із Цюріха. Вага вагону понад 30 тонн. Аби підняти його у повітря, працюють два крани та 10 працівників транспортної компанії.
Ще на нас. Опа, перевертаємо. Лягаємо до тележки. Хорошо.
Команда працює злагоджено, важливо точне розміщення строп, аби врівноважити вагон у повітрі. Коли всі чотири на місцях, їх надійно кріплять до траверсів.
Ну, вставляємо пальці під балки, щоб піднімати стропа, щоб піднімати, бо там іначе ми не візьмемо його по-другому. А потім опускаємо, знімаємо, перевертаємо і забираємо їх обратно назад.
Блакитний вагон зависає у повітрі. Його місія – підсилити транспортну мережу міста. Ці трамваї стали одним із символів Вінниці. Співпраця зі Швейцарією триває понад 15 років. Спочатку ми отримали міражі, крапфени, тепер Tram 2000. Це дозволило замінити старі вагони та підвищило комфорт для пасажирів громадського транспорту.
Загалом друга фаза проекту в термінах передбачає поставку 68 трамвайних вагонів до 2027 року. З тих 43 вагонів, які ми вже отримали, 22 трамвайних вагона вже були дообладнані Вінницькою транспортною компанією. Порівняно навіть із міражами, більш комфортні це стосується і салону, там є м'які сидіння, вони менш шумні. Так і стосується загалом і енергоощадності, бо вони, власне, враховуючи, що трошки інша система керування, власне, вони енергоощадніші, ніж їх попередники. Дякую нашим швейцарським партнерам, що, незважаючи на війну, власне, цей проект продовжується.
Після розвантаження трам вирушить до депо. Вже там на нього чекає облаштування до виходу на міський маршрут.
В подальшому даний вагон буде на ньому замінено бандажі, зроблено технічний огляд, скоріше всього, що в об'ємі ТО-2, і зроблено буде модернізацію, зроблене буде переобладнання під українські стандарти, тому що ми без сертифікації не випускаємо трамвайні вагони на лінію.
Також фахівці Вінницької транспортної компанії встановлюють у вагонах дзеркала, стоп-сигнали, валідатори, інформаційні табло українською. Ірина Дідух, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.